На вісім років за ґрати за незаконний посів та зберігання наркотичних речовин. Понад чотириста кущів конопель вилучили співробітники Ічнянського відділення поліції під час санкціонованого обшуку домогосподарства сорокатрирічного мешканця Ічнянської громади. Чоловік зберігав вдома готові до вживання наркотики. Вилучене правоохоронці направили на експертизу. Дізнавач під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури проводить досудове розслідування за двома статтями Кримінального кодексу України. Стаття триста десята «Незаконний посів та вирощування конопель», стаття триста дев'ята визначає відповідальність за зберігання наркотиків та психотропних речовин. Триває досудове розслідування. Свідки Д Т П. Відгукніться. У рамках розслідування дорожньо-транспортної пригоди поблизу Петрівського Сухополов'янська тергромада поліція розшукує очевидців смертельної аварії. третього травня о двадцять першій годині водій автомобіля «Ауді», здійснюючи обгін легковика «Фольксваген», виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся з вантажівкою. В результаті автопригоди керманич та два пасажири «Ауді» загинули на місці. Водії та пасажири інших автомобілів не постраждали. Правоохоронці розслідують обставини Д Т П у рамках провадження за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Якщо вам відомо про аварію, телефонуйте за номером нуль п'ятдесят шістсот вісімдесят сім тридцять дев'ять п'ятдесят дев'ять.